Ви будете реально здивовані, коли дізнаєтеся, які команди знаходяться в топ-10 найдорожчих серед всіх учасників Ліги чемпіонів сезону 24-25. Ну і звичайно, будете шоковані тим місцем, яке посідає в загальному рейтингу донецький Шахтар. Тож додивіться відео до самісінького кінця. А перед тим, як я розпочну, попрошу вас перевірити, чи підписані ви на канал Футграм. Зробіть це прямо зараз, бо потім будете жаліти. З вами Костя Фолстен, ваш улюблений футбольний блогер. Давайте починати. А розпочну я з місця під номером 10. Ну, наче все логічно. І там опинився італійський Мілан. Россонері, треба вам сказати чесно, здивували мене своєю ціною. Чомусь казалося, що вони будуть нижче, але ні, дісталися аж до 10-го місця. В цьому сезоні ЛЧ в рамках загальної ліги Мілан грає проти Ліверпуля, Байера, Брюги, Реала, Слована, Црвени Звезди, Жирони та Загребського Динамо. Здається, що бали є з ким набирати, однак футбол то непередбачувана штука, тому загадувати наперед не варто. Єдине, що варто, то задонатити моїй бригаді на дрони. Є QR-код, а банку залишив в описі та закріпленому коментарі. Інше в наш час не таке вже й важливе, згодні. Щодо Мілана, то італійська команда, як я вже казав, посідає 10-те місце в рейтингу найдорожчих команд Ліги чемпіонів цього сезону. Вартість усіх футболістів складає 601 мільйон євро. А от найдорожчим гравцем команди наразі є Рафаель Леао. Португалець на трансферному ринку оцінюється у 90 мільйонів євро. Переходимо до місця під номером 9. Там опинився німецький колектив, який здивував весь футбольний світ у минулому ігровому році – Байер Леверкузен. Минулого сезону вони стали чемпіонами Бундесліги вперше в історії. А ще виграли кубок та суперкубок Німеччини, плюс дісталися фіналу Ліги Європи, де поступилися Аталанті. А ще з Байером Україну пов'язує те, що колись за цю команду грав наш колись крутий форвард Андрій Воронін. Якщо знаєте, хто ще з українців колись виступав за фармацевтів, пишіть у коментарях. Наразі Байер, звичайно, завдяки своїм звитягам трохи піднявся у ціні складу. Найдорожчим гравцем команди є атакувальний півзахисник Флоріан Вірц. На ринку він зараз коштує аж 130 мільйонів євро. І це у 21 рік, та ще й не у складі якогось гранда світового футболу. Загальна ж ціна складу Байера складає 627 мільйонів 250 тисяч євро. Недалеко пішли від Мілану, але все ж таки випередили трошки Россонері. Однак німцям не вдалося випередити інший італійський колектив і теж з Мілану, ім'я йому Інтернаціонале, або просто Інтер. Нерадзурі, як ви здогадалися, посідають восьму сходинку рейтингу. В минулому сезоні вони, як і Байер, стали чемпіоном своєї країни. Однак для Нерадзурі то не вперше, то була 20-та ювілейна перемога у чемпіонаті Італії. В цьому розіграші ЛЧ до стадії плей-офф Інтер грає проти Манчестер Сіті, Црвени Звезди, Янг Бойс, Арсенала, Лейпцига, того ж таки Байера Леверкузен, Празької Спарти та Монако. Найдорожчим гравцем Інтера на цей час є його капітан Лаутаро Мартінес з біркою у 110 мільйонів євро. А от загальна вартість складу досягла позначки 672 мільйони 300 тисяч євро. На сьомій сходинці рейтингу міцно стоїть французький ПСЖ, команда, яка мріє виграти Лігу чемпіонів вже дуже багато років, яка через невезіння у цьому турнірі втратила свою головну зірку Кіліана Мбаппе та купу фанів по всьому світу, бо деякі слідкували за грою команди саме через цього хлопця. В чемпіонаті у парижан, як завжди, все стабільно. Вони в минулому році знову стали чемпіонами і в рекордний 12 раз виграли Лігу 1.
В цьому розіграші ЛЧ вони грають проти Жирони, Арсенала, ПСВ, Мадридського Атлетіко, Баварії, Зальцбурга, Манчестер Сіті та Штутгарта. Мбаппе пішов, але інші залишилися, хоча й не такі дорогі, як Кіліан. Наразі найдорожче в їхньому складі є одразу три футболісти: Усман Дембеле, Ашраф Хакімі та Уоррен Заїр Емері. Всі коштують по 60 мільйонів євро. Загальна вартість складу ПСЖ складає 873,5 мільйони євро. А це почесна та тверда сьома сходинка рейтингу. Зовсім трошки випередила свого французького конкурента Барселона, а от наскільки, зараз дізнаєтеся. Каталонці в минулому сезоні Ла Ліги взяли срібло, а у Лізі чемпіонів дісталося лише чвертьфіналу, поступивши на цій стадії саме ПСЖ. Справа в тому, що наразі в іспанців є період відродження, тотального омолодження команди. Тому хлопці ще не обстріляні, і я впевнений, що зовсім скоро покажуть всю свою майстерність. До речі, Барса востаннє вигравала Лігу чемпіонів рівно 10 сезонів тому, коли за нею ще грали такі майстри, як Месі, Неймар, Хаві, Ін'єста, Піке і так далі. З того складу залишився лише один воротар Тер Штеген, і той вже травмований. Тому фани Блауграна точно зачекались. Найдорожчим футболістом в цій команді наразі є Ламіне Ямаль. 17-річний вінгер коштує аж 120 мільйонів євро. А оця команда Барса оцінюється на трансферному ринку у 875 мільйонів 400 тисяч євро. Ну от ми з вами перевалили за екватор, дісталося місце під номером 5. І дуже радий, що ви ще зі мною дивитеся це відео. Дякую вам всім за це. Ви в мене круті. Так от, на п'ятому місці опинився Ліверпуль. Англійці просто зараз намагаються перелаштуватися на новий лад, бо в них змінився головний тренер. Юрген Клопп залишив команду після 9 років роботи. Звичайно, що всі до нього звикли, як футболіст, так і фани. Німець досить вдало вибудував гру мерсисайдців і був наче батьком. Однак настав час прощатися, і тепер Ліверпуля вітчим на ім'я Арне Слот. Поки можна сказати, що він непогано справляється зі своїми обов'язками, бо Ліверпуль на старті сезону АПЛ йде на вершині турнірної таблиці, але знову ж таки все покаже час. Щодо ціни на гравців, то найдорожчими в Ліверпулі є одразу троє: Домінік Собослай, Луїс Діас та Алексіс Макалістер. Всі коштують по 75 мільйонів євро. Загальна вартість складу Ліверпуля у цьому розіграшу ЛЧ складає 923 мільйони євро. На четвертій сходинці опинилася Баварія. Не знаю, як вас, але мене чомусь ніколи не приваблювала гра цієї команди, та й сам колектив ніколи не подобався. Хто б в ньому не грав і хто б його не тренував. Просто, от знаєте, не подобається команда і все. Може, у вас теж є такі клуби, які от без причини не подобаються і все. Напишіть в коментарях, побачимо, чи співпадають у нас з вами смаки. Так от, Баварія в минулому сезоні Бундесліги не взяла не те, що золото, навіть срібло їй не дісталося. Золото, як ви пам'ятаєте, забрав Байер Леверкузен, а от срібло виборов ще один сенсаційник – Штутгарт. Найдорожчим гравцем мюнхенців саме зараз є Джамал Мусіала, який коштує 130 мільйонів євро. А от весь склад Баварії оцінюється в 945 мільйонів 600 тисяч євро. Четверта сходинка за німцями. Сподіваюся, в чемпіонаті в них буде така сама. Бронзу рейтингу забирає мій улюблений клуб з англійської прем'єр-ліги «Арсенал». Команда, яка в тому сезоні ЛЧ дісталася чвертьфіналу та поступилася там Баварії. Команда, яка могла виграти минулий сезон АПЛ, але їй трошечки от не вистачило сил на дистанції, щоб обійти той клятий Манчестер Сіті. Цікаво, хто не знав, Арсенал ніколи не вигравав Лігу чемпіонів. Здавалося б, команда у свої роки була просто в божевільній формі, а от ЛЧ не брала. Найвище досягнення в цьому турнірі – фінал 2006 року. Тоді каноніри разом із Тьєррі Анрі та Робером Піресом поступилися Барселоні 1-2. Наразі в Арсенала теж непоганий склад, і найдорожчим гравцем є Букайо Сака – 140 мільйонів євро. А от загальна вартість складу Арсенала вражає – 1 мільярд 170 мільйонів євро. І це, друзі, лише третє місце рейтингу. На другому опинився Манчестер Сіті. Команда Пепа Гвардіоли вже трохи заспокоїлася в Лізі чемпіонів, бо закрила той клятий гештальт і нарешті виграла турнір у сезоні 22-23. В цьому сезоні городяни в рамках ліги грають з Інтером, Слованом, Спартою, Спортінгом, Феєнордом, Ювентусом, ПСЖ та Брюге. В принципі, не такий вже й важкий шлях до плей-офф. У всіх цих команд можна вигравати, враховуючи склад Манчестер Сіті. Найдорожчим там є Ерлінг Холанд. Впевнений, для вас то не є сюрпризом. Він на ринку коштує 180 мільйонів євро. Сказав на ринку, наче це якась морква. Коротше кажучи, дорогезний і дуже крутий нападник. А от весь склад команди оцінюється у 1 мільярд 260 мільйонів євро. Перше місце. Ну от в кого воно ще може бути, окрім Реала? Отож. Діючий переможець Ліги чемпіонів, на секундочку. Навіть більше, команда, яка має рекордну кількість титулів в цьому турнірі – 15. А ще там грає українець Андрій Лунін. Точніше, грав в тому сезоні. Зараз він спостерігає, немов мангуст, у такому, знаєте, напівзарядженому стані, чекає на травму Куртуа. Але це, звичайно, жарти. Не як мангуст. В Реалі дофіга і більше дорогезних футболістів, а от най-най з них аж троє: Кіліан Мбаппе, Вінісіус Джуніор та Джуд Беллінгем. Всі троє коштують на трансферному ринку по 180 мільйонів євро. Загальна ж вартість Реала в цьому сезоні Ліги чемпіонів складає 1 мільярд 260 мільйонів євро. Звісно, вам цікаво, скільки ж коштує Шахтар і хто в нього найдорожчий гравець цієї Ліги чемпіонів. Скажу так, найдорожчим, напевно, без несподіванки є Георгій Судаков. Він на трансферному ринку оцінюється в 35 мільйонів євро. Звичайно, не так багато, як якийсь там Мбаппе, але теж немало для УПЛ, наприклад. Загальна ціна складу Шахтаря в цій ЛЧ 160 мільйонів 200 тисяч євро. А це, друзі, 27-ма сходинка рейтингу з 36. Мало це чи багато для нинішнього Шахтаря, пишіть в коментарях, а також пишіть, про що ще зняти відео. Підписуйтесь на канал Футграм і не забудьте задонатити на дрони моїй бригаді. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Всім дякую, що додивилися до кінця. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!